На цих світлинах Олександра. Вона страждає на хворобу Гоше. Це рідкісне генетичне захворювання. Щомісяця дівчині потрібно майже сто тисяч гривень на лікування. Щороку більше мільйона. Раніше ліками значною мірою забезпечувала держава, але цього року, розповідають фахівці, ситуація стала критичною. Через значну інфляцію неможливо купити достатню кількість ліків, оскільки вони придбаваються за валюту. Із запитуваних чотирьохсот мільйонів гривень держава готова виділити лише двадцять. Щоб привернути увагу громадськості та меценатів, організатори виставки вперше її презентували народним депутатам.
Ми почали, треба сказати, мабуть, з самого вдалого місця для цього. Ми почали з Верховної Ради. Ми, ми перш за все провели цю виставку в Верховній Раді для того, щоб колеги-депутати побачили теж, ну, тому що для багатьох із них це теж була новина, що є така категорія. Так? Туберкульоз знають всі, гепатити знають всі, СНІД знають всі, іде робота в цьому напрямку. А от про цю категорію її навіть писали неправильно, помилки робили орфографічні, коли писали про орфанних хворих.
Орфанні захворювання – це рідкісні хвороби, що представляють серйозну загрозу для здоров'я або життя пацієнта. На Полтавщині такі хворі теж є.
Найбільш розповсюджені так само і в вашому регіоні це муковісцидоз, це фенілкетонурія, це гемофілія. Це три найбільш розповсюджених, і безпосередньо у вашому регіоні є шалена проблема з муковісцидозом. Ці діти на сьогоднішній день не забезпечені взагалі.
В Україні наявні близько сто сімдесят видів захворювань і лише дев'ять мають державне фінансування. Решта хворих змушені самостійно шукати шляхи виживання. Керівники області готові підтримати ініціативу організаторів виставки і фінансово сприяти лікуванню орфанних хвороб.
Наша мета сьогодні – знайти потужних спонсорів, в тому числі я особисто буду допомагати хворим на це серйозне і дуже таке вразливе захворювання.
Фотовиставка триватиме в театрі імені Гоголя ще близько тижня. Організатори запрошують небайдужих перейнятися проблемами своїх земляків.